Ми говоримо про страшні злочини проти українських земель. <clears throat> І я хочу знову повернутися до Антонія, антоніо Лукіча, тому що насправді, по-моєму, це перше відео, яке я взагалі подивилася на тому каналі його. Чому ми співпереживаємо негідникам? Чому нам подобаються негідники? І <clears throat> я його теж хочу зацитувати, тому що зараз буде ще одна рекомендація, яку я хочу з вами розділити. Але для початку хочу показати те, як кінематограф насправді змінює наше ставлення до реальності, як кінематограф розмиває а, ту межу між добром і злом і вчить нас приймати зло а, з більшою готовністю, ніж ми робили це раніше.
Ми живемо в дивний час, коли чомусь або комусь дуже складно уявити, що добре, а що погано. Кіно – це потужна сила, і, здається, воно дуже значною мірою похитнуло наші уявлення про добро і зло. Автори фільмів постійно досліджують межі дозволеного та роблять їх дедалі більше. Іноді ми дивимось фільми і думаємо про те, що немає ніякого зла і немає ніяких негідників. Все можна зрозуміти, все можна прийняти. Головне, щоб нам пояснили, як це зробити. Блейк Снайдер написав, мабуть, найголовнішу в світі книжку про те, як має функціонувати механізм ввімкнення емпатії у кіноглядача, та іронічно назвав цю книжку «Врятувати котика». Він вважає це надважливою задачею кожного фільму – на початку змусити глядача закохатися в героя і бути з ним вже до самого кінця. Буквально він каже, просто додайте сцену, де ваш герой рятує котика, а далі ви можете показати, як він знищує світ, нам буде все одно. І дійсно, це важливо. Важливо дати глядачеві хоча б одну причину полюбити вашого героя на початку. Ось це Леон, а це його робота. А ось він рятує дівчинку та мило спілкується з власником магазину. Ще він любить молоко. Ох, який же він добряк, мені він так подобається. Це Уолтер Уайт, ось це він робить. А ось на початку серіалу він рятує свого сина від насміхань хуліганів в магазині. Вперед, Волтере, що б ти не зробив, засранцю, я буду з тобою. Ти навернув мене в свою віру. А це Роберт Де Ніро, навіжений таксист, який, в принципі, і став головним натхненням для створення фільму «Джокер», і не тільки. Ось він рятує маленьку Джоді Фостер. Хороша він людина все-таки. Нас намагалися змусити думати, що оці люди класні, що вони заслуговують на нашу любов, і, на жаль, їм це вдалося. Автори фільмів граються з нашою емпатією та постійно провокують її. Кіно переконує нас, що ми мусимо обожнювати розумних аферистів, інтелігентних кілерів, цікавих та винахідливих зрадників та дотепних фашистів.
Або хороших росіян. Або хороших росіян. Про них Антоніо Лукіч не говорить у своєму відео, але я додам, тому що це підводка до наступного відео, яке я хочу вам порекомендувати. І рекомендую не лише його, а хочу Наталію Коротич зацитувати. Сьогодні випадково натрапила на канал «Вітер з України» на аудіостатті Юрія Шевельова «Чи все равно» сорок четвертого року. Ніби про сьогодення написано. Так, це класний канал, я його теж збиралася рекомендувати, але в наступному етері, який буде присвячений того, хто такий українець. Хто такий українець? Ми будемо відповідати на запитання доктора Комаровського. І, до речі, теж подивимося, що він зараз а, транслює. І у мене якраз туди йдуть цитати Шевельова з цього тексту. Якраз хотіла порекомендувати цей канал. Ну, раз ви вже згадали в коментарях, відреагую і скажу це. А насправді антоніо Лукіч у своєму відео «Чому ми співпереживаємо негідникам» розповідає про те, як кінематограф дійсно використовує нашу здатність до співчуття як можливість перекрутити все догори дригом і змусити нас співпереживати негідникам, злочинцям, терористам, поганим людям. І насправді це все переміщається у нашу жахливу реальність, яка існує поза кінематографом. Зараз я вам покажу відео, в якому буде одна фотографія, що може вас, вам бути неприємною, розлита кров на підлозі. Просто відверніться від екрану, послухайте текст, якщо ви не готові це бачити. Але ця гра з нашим мозком відбувається не лише стосовно кінематографа. Ця гра з нашим мозком відбувається щодня, коли росіян підміняють хорошими росіянами, коли терористів називають найбільшими жертвами, а жертв терору звинувачують у агресії. І мова навіть піде не про приклад України, але давайте послухаємо.
Коли, приміром, прогресивне людство побачило моторошні кадри людожерських подвигів хамасівців на ізраїльській землі, було майже неможливо передбачити, що у відповідь світ сколихне потужна хвиля солідарності не з жертвами, але, але саме ось з цими людожерами. А проте сьогодні, коли десь у світі лунає фраза на кшталт «зупиніть геноцид», або що, ну, принаймні в дев'яноста п'яти відсотках випадків, це зовсім не про Україну, не про якусь іншу е, країну чи регіон, а про сектор Газа.
Ісламські екстремісти навчилися грамотно працювати з засадничо чужим для них демократичним світом, вправно натискаючи на його чутливі місця і віртуозно, немов злагодженим хором, диригуючи різношерстним згромадженням корисних ідіотів, циніків, ворогів демократії, власних агентів впливу.
І пан е, Володя повернувся. Зараз я вам покажу, на якому каналі можна подивитися це відео повністю. І ми бачимо, як вправні гравці, які можуть бути агентами впливу, перекручують ситуацію настільки, що єдиною помітною жертвою у світі стає Палестина. І насправді за цим стоять не палестинці, а гравці вищого формату, весь ісламський світ, який намагається таврувати Ізраїль найбільшими злочинцями, себе найбільшими жертвами, хоча насправді сам ісламський світ кидає Палестину для того, щоб нею можна було потім дуже сильно футболяти і давити на ті точки, які і створюють єдину велику жертву, всіх інших жертв непомітно, а терористів можна таврувати невинними немовлятами. І, е, як ви бачите, з одного боку я показала вам Антоніо Лукіча, який говорить про те, як кінематограф грається з нашою емпатією, а тут я вам показую абсолютно реалістичну картинку, яка теж грається зі світовою емпатією, що стає на бік терористів, адже терористів просто гарно маркетингово просувають потужні гравці, яким це вміло вдається зробити. І друге відео – це пан Володя, канал «Середовище рідного слова». Насправді у нього є декілька каналів. Я, я не, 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 не дістала ще другу, другу підписку, я рекомендувала вам цей канал раніше. Раніше цей канал, здається, називався інакше, потім пан Володя десь рік нічого не етерив, і тут він вийшов зі свіжим етером, який називається «Не дати московському катові забути, ким він є насправді». І це відео я дуже рекомендую вам до перегляду, і це насправді буде такий багатосерійний проєкт, тому що пан Володя говорить про те, що ми можемо змінити майбутнє Московії в світі. Бо наразі, на жаль, ми бачимо, як злочинці, як терористи, як вбивці, будучи переможцями, переписують історію і не дають можливості цивілізації подивитися на ті злочини, які вони зчинили з правильної оптики.
Пан Володя нас наводить прикладом поселення Маяковське, яке насправді не Маяковське. І цікаво, чи є в цьому паралель якась з Маяковським, чи немає, ми не знаємо. Можливо, це теж поза культурою, поза політикою.
От хто поніс покарання, приміром, за криваву вакханалію радянських визволителів у пруському Немерсдорфі, як і в сотнях інших Немерсдорфів? Адже, як відомо, переможців не судять. Їм натомість віддають землі, майно переможених і право на власний розсуд інтерпретувати історичні події. Сьогодні колишній Немерсдорф зветься Маяковське. І ось суха фраза з німецької Вікіпедії. Im heutigen Majakowskaja gibt es keinen Grabstein, der auf Einzel- oder Massengräber hinweist. В сьогоднішньому Маяковському нема жодних знаків, які вказують на поодинокі або масові заховання жертв. Себто практично ось страшний злочин московитів закатано в асфальт, ба більше ні, самі німці, велика, сильна, заможна нація, практично прийняли тлумачення цих подій, виплекане в кремлівських кабінетах. Це легко довести прикладами, просто зараз у нас не про це.
Ну і е, питання в тому, що ми живемо, е, ви зараз, я бачу ваше обговорення в чаті, але ви насправді ви говорите там про якісь окремі аспекти, а я говорю про е, те, що м, я, я, я хочу сказати про те, що якщо дійсно зануритися у те, наскільки активною є підтримка м, жертв терору у світі, і наскільки активно ці голоси бездумно звертаються до захисту жертв терору, то Палестина, умовно, так би мовити, в голосах бездумних спікерів звучить найчастіше. І ми можемо подивитися на ті аспекти, як це відбувається в американських вузах, в європейських вузах і так далі. Люди не занурюються насправді в глибоко в тему, вони нічого не знають про ці землі, вони не бачать, наскільки цими землями просто граються для того, щоб далі тлів конфлікт, але на виході ми маємо найбільшу світову жертву, до якої постійно звертаються і якою знецінюють всіх інших жертв, ну, зокрема, українців, яких Росія потроху продовжує винищувати. Бо ми недостатньо на слуху, недостатньо підкріплені хорошою маркетинговою кампанією, яка просуває як головних жертв, ви самі знаєте кого. А з росіянами у нас відбувається приблизно те ж саме, тому що росіянці зараз б'ються за те, щоб бути більшими жертвами за українців, розповідаючи, мовляв, що Україна та є шанс хоча б відбитися від Путіна і якісь свої землі залишити неокупованими, і будувати своє світле майбутнє в єднанні з Євросоюзом, а ми, росіянчики, залишимося поганими в рабстві у Путіна, нам треба співчувати, треба вкладати гроші в наші інтелектуальні ресурси, ми будемо наповнювати світ великим і прекрасним культурним продуктом, і зараз росіяни це роблять, і вони дуже активно працюють на те, щоб, по-перше, зайняти наше місце, по-друге, нас взагалі витіснити, і, по-третє, позбутися відповідальності за ті злочини, які вони вчинили. І от у своєму відео пан Володя, «Не дати московському катові забути, ким він є насправді», пропонує один із способів боротьби проти московитів, які хочуть витіснити українців з картинки світу, посісти звичне для себе місце завойовника, переможця, якщо треба, жертви десь, витіснивши історії всіх інших держав, які знаходяться біля Росії. Як це завжди було. Як ви знаєте, для багатьох в країні, в картині світу України не існує, Литви, Латвії, Естонії не існує, Грузія маленька держава, Молдова взагалі не зрозуміло що. Ну і всі сусіди Росії, вони є якимись незначущими порівняно з значущою Росією, яку треба підтримувати, бо зникнення такої величної культури – це дуже велика травма для цього світу. І пан Володя пропонує свій рецепт для того, щоб перемогти цього монстра.
Позбавлення Московії цивілізаційних перспектив є більш ефективною формою її поборення, ніж знищення ворожого гарматного м'яса та заліза. Ну, хоча нищити його безперечно необхідно, схиляймо голови перед нашими вояками, які це роблять. Тим не менш, можна сформулювати проблему і в інший спосіб. Не дати колективному Заходові, як би він того не захотів, відверто перейти на бік абсолютного зла.
А Захід насправді хоче перейти на <laughs> бік абсолютного зла. І дійсно, коли ми знаходимося у цій пастці того, що терористам Захід підіграє більше, особливо зважаючи на те, як легалізує дуже сильно зараз Росію Трамп, І зважаючи на те, що з одного боку відбувається дуже великий перекос, а з іншого боку ми знаємо, як перекос можна зменшувати, зменшувати, зменшувати аж до того, що цей перекос буде дуже навіть прийнятним у суспільстві. Давайте згадаємо погляд на Україну в двадцять другому році, в той момент, коли нас віддали на поталу ворогу, а потім подумали, о, так вона ж все-таки переможець, давайте ж підтримувати Україну. Зараз все знову перевернулося і знову нам розповідають, що ми слабкі, що ми все одно нікого не переможемо. Хоча минуло одинадцять років війни Росії проти України, а ми стоїмо, а Росія нічого не може з нами зробити і використовує уже всі методи просто прямолінійні для того, щоб якось нас перемогти. Вони ніяк не можуть нас перемогти. Тим не менш, ми бачимо, що шальки терезів на користь московитів постійно схиляються. Бо московити кидають дуже багато ресурсів, особливо зважаючи на те, що ресурсів стає все менше і менше, часу у них все менше і менше, вони кидаються на цю мету з величезною, з величезною завзятістю. І е, насправді, е, звичайно, план пана Володі – це план <laughs> для тих людей, які послухають його і, можливо, захочуть втілити на своєму рівні його в реальність. Далі будуть, я так розумію, декілька відео на цю тему про те, як зробити ефективною таку підривну діяльність, як зробити ефективною таку партизанську діяльність зі знищення цивілізаційного майбутнього Росії. А знищувати ми можемо, якщо ми оберемо одну точку, в яку ми будемо постійно бити і нагадувати світові про те обличчя, від якого не може світ відвертатися. Те обличчя Росії, яке має бути завжди присутнім, коли ми про неї згадуємо. І насправді ми зараз знаходимося в складно, в складній ситуації, тому що з одного боку проти нас працює, знову ж таки, повертаємося до цього висловлювання, маркетингова машина, проти нас працює вся маркетингова машина, яка має сотні тисяч гравців, не кажучи вже про мільйони корисних ідіотів, які працюють на інтереси Росії. І сьогодні ми десь побачили декілька зразків у моєму етері. Тим не менш, на своєму рівні ми можемо робити щось, що буде таврувати Росію певним чином і тільки таким чином. Тому треба просто відкинути будь-яку толерантність, будь-яку м'якість, будь-яку, я не знаю, межі пристойності, в яких треба спілкуватися, коли ти спілкуєшся про Росію, і говорити, що ми не готові обговорювати будь-які аспекти цієї держави до того моменту, поки вона не справиться зі своїм людожерським, зі своєю людожерською реальністю. Велика проблема Росії в тому, що вона не проговорює своє людожерство, вона Цей, це сміття замітає собі під килим і обирає про це не говорити. І, відповідно, ніякої трансформації не відбувається. Тож, можна навіть не агресивно подавати цю свою точку зору, а говорити про те, що насправді історія Росії показує, що її невиліковність пов'язана з тим, що ніхто про це не говорить. Тож давайте постійно піднімати ту тему, яка нагадує нам, що Росія є людожером, для того, щоб вона це усвідомила, пройшла через цей шлях усвідомлення. І, можливо, тоді відбудеться трансформація. Це можна подавати не агресивно, а це можна подавати через турботу. Ми турбуємося, щоб у Росії все вийшло, тому давайте ж не давати їй забувати, що найбільша проблема у її людожерській суті, яку їй треба осягнути, перерости і далі трансформуватися. А якщо вона не буде це осягати, то як же ж вона це переросте? Ми їй тільки допомагаємо. Тому ми не готові говорити про культуру Московії в той момент, коли вона ще не осягнула своє людожерство. Ми не готові говорити про музику, поки вона не осягнула своє людожерство. Наразі вона на тій стадії, де їй треба про це нагадувати, бо це завжди ігнорована нею темою. І мені здається, що зараз нарешті треба припинити допомагати їй ігнорувати цю тему, а навпаки, всіма силами нагадувати їй про це, щоб вона зрештою пройшла цей процес і пройшла цю трансформацію, і подумала про себе. Тобто, грубо кажучи, у будь-якій ситуації, в якій ви стикаєтеся з людиною, яка говорить про щось прекрасне Росії, в прив'язці до Росії, або ви стикаєтеся з росіянином, ви можете з найкращими побажаннями, з великим занепокоєнням на обличчі говорити: я готовий говорити про Росію, але лише на ту тему, яка Росії дійсно допоможе. Росії не допоможе відвертатися від своїх проблем. Росії треба лікувати ракову пухлину її людожерства, тому давайте говорити на цю тему в першу чергу, а потім уже на всі інші. І далі ви з великим занепокоєнням говорите винятково про злочини і геноцидальні практики Росії, нагадуючи, що немає сенсу зараз говорити про щось інше, поки трансформації не відбулося. Немає сенсу заліпляти це пластером зачудовування російською культурою чи російським шоу-бізнесом в той момент, коли величезна пухлина стирчить у неї з ніздрів і з вух, і ця пухлина скоро розірве їй голову. Цю пухлину треба проговорити, і тоді ви, можливо, а це ніколи не станеться насправді, готові будете говорити про щось інше. Показуйте це через емпатію, показуйте це через сарказм, занепокоєння майбутнім Росії. Насправді, єдине занепокоєння, що вона далі буде існувати, але наша, наша мета зараз бити весь час в одну і ту ж саму точку і говорити весь час про злочини Росії.